Всім привіт! В общем, ось вечір займаюся коло навіски. Е, установив вже, бачите, циліндри. Включив, отаке в мене от, виходить, підключення буде. Так, наче воно все хомутами позв'язую ці, щоб не були вони так шланги, типа якось їх попід, попідв'язую хомутами, так, ну, подивимося, як, як, як воно ще вчеплю краби, і щоб воно попрацює, подивлюся, куди їх попідв'язувати. В общем, так виходить. Розподільник в мене стоїть спереді. Так що тут у мене виходи, так от тройнички поставив. Да. Кронштейн, в принципі, нормально все. Рівненько циліндри стоять. Що цей, що цей. До грузчика сьогодні вставив. Одне тільки, що мені не подобається, що якщо мені тепер треба зняти до грузчика, то мені треба зняти палець лівого циліндра, прийняти його, щоб витягнути пальці. І отой палець, і отой палець. <clears throat> Раніше можна було просто зняти, а тепер трошки неудобства такі будуть. Ну, я думаю, це компенсує тим, що два циліндра буде навіска посилена. В общем, так, в принципі, все стало, наче. Ну, тут уже все, я ж казав, цей кронштейн нижче трішки. І з установкою лівого кронштейна проблем не було. Ну, циліндри це таке, воно, в принципі, легко стало. А от цей вал я новий купляв, прокалені шліци на ньому, то за п'яту мені садили її пресом. Я то віддавав батьку на роботу, там вони садили. І оцю ліву, це селдеповська ж, да, да, вона кольор зелений чи, чи синій, який він там, то її теж він роз, навіть напільничком трошки проходився, що в одному положенні вона, можна сказати, ну, не свободно, ну, треба піднабивати. А це в цьому положенні, коли де якраз я виміряв, що пальці циліндрів можна ставити свободно, тобто один, однаково, да? Тобто прийшлося трошки підбити. Там остався ще зазорчик, ну, то таке, я ще його підстукаю, самому просто незручно. І тоді установимо лівий оцього. Лівий, ой, кажу, лівий, лівий і правий оцей. Просто вже ніч на дворі, та піти на другий трактор подивитися, щоб як його встановити всі роги, чи як вони називаються, щоб і не низько була, і не високо піднімалася сірга. Тобто, ну, тут золоту середину вгадати. В общем, так, робота продовжується. По двигуну там вже стоїть на тракторі. Я зніму окремо відео, розповім. Перший пуск буду знімати. Так що коментуйте, що оці, мені казали за ці штучки, типу, що вони оцей, що вони випадають. Ну тут якщо е, з прорізів, то воно ідеально стоїть. А як без прорізі, то все одно, ну як. Я ну, тут, тут він свободно став, це пальці нові всі, то я таку шпилечку почепив, бачите, ось. Така шпилька.
Замкова. Тут він добре стоїть, там на циліндрах, ну, на цих пальці заводські з прорізями, то есть там поставив їх. Думаю, не знаю, в мене, в мене десь одна була, взагалі на всій навісці була. І вона по сьогоднішній день нормально, тільки я не знаю, де вона там, на, на, на якому тракторі. Гарно. І зручно просто, ось дивіться, провернув молоточком тук, воно випало. Ну, не знаю, побачимо. Все. Так, в общем так, Агродніпр хорошо робив ці кронштейни. Питань немає до них. Рівненько стоїть циліндр, нічого не, не, не на бік. А, що ще зробив? Ще таки під, не знаю, видно, не видно, під оці кронштейни всі позабивав пластини, такі, забивав молотком. І приварив такі до тих пластин, приварив такі, ну, якби наче фіксатори опори, щоб вони, ті пластини, нікуди не виїхали. Вони, тобто, зафіксовані. Ну, прихватив там полуавтоматом, полуавтомат добре держить, тримає. Так, ось таке відео. Навіска на два циліндра. Попробую, скажу, що воно краще чи, чи не краще. Ні, ну, по-любому краще. Одне тільки, що, знаєте, два циліндра. У мене тут шток трошки такий, це я купив на розборці, цей циліндр, шток такий, ну якби, є там на ньому така не, не, не то, що прорізь, якесь десь воно щось придавилося. На цьому ось вилка розлізлася. Ну, зараз в даний момент фінанси пойдуть в романси, то поки що буде так стояти. Я попробую, як воно мені сподобається, то тоді просто куплю дві гарних е, дв, цих вилки, не вилки, а штоки, два гарних штоки. Заміниться повністю ремкомплекти. Ремкомплекти поміняні на двох циліндрах. Ну, тобто сезон воно по-любому должно відпрацювати. А там подивлюся, якщо все добре, сподобається, то тоді куплю нові два штока і, і буду далі працювати. Так що дякую за увагу. Коментуйте. На все добре.